Избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Но и скорби праведным и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников лукавных на величии праведником прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешатся уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас, дорогі браття і сестри. У неділю торжества православ'я ми свідчимо про нашу віру такими словами, що наша віра апостольська, наша віра отечеська, наша віра православна. Сьогодні ми поговоримо з вами про віру отечеську. Чому для нас цей прикметник у ісповіданні нашої віри такий важливий? Отцовська віра, батьківська, часто і маніпулюють цими поняттями, але це є невід'ємна частина святого передання, саме віра отечеська. Сьогодні церква звершує пам'ять отців Першого Вселенського собору, отців, які перші на себе прийняли удар єретиків, удар страшних єресій, які колібали церкву Христову вже в перші століття. Ці єресі вони були і до Першого Вселенського собору. Тільки проблема була в тому, що до триста тринадцятого року, до Міланського едикту, церква не могла захищатися, вона була в катакомбах, вона була гонима. І проводити якісь собори це було просто нереально. І після того, як імператор Константин дав права християнству на рівні з іншими релігіями, він сам, уже будучи імператором, побачив, що наскільки, вроді кажеться, таку молоду церкву общину, наскільки були розногласія, скільки було течій, і у нього ціль, звісно, як у імператора, була своя – привести до якогось єдинообразія віру християнську, щоб не було цих розділень, щоб не було непорозумінь, щоб у імперії було все чітко. Такий мотив був теж по промислу Божому, як святі отці кажуть, у імператора Константина. Тому він і ініціює цей собор у місті Нікея в триста двадцять п'ятому році, для того, щоб уврачувати, полікувати ці розділення.
Традиція взагалі вирішення питань у Східній церкві, взагалі в ранній церкві, браті і сестри, питання спірних, вона була, якраз полягала в проведенню собору. І тому найвищим органом православної церкви, який вирішує тут на землі питання віровчення, це є не є думка одного єпіскопа чи одного священника, тому що кожна людина, за словами псалмопівця, вона є грішна і їй природньо помилятися. І вона не може, так як стверджують католики, навіть у справах віри і моралі, бути, говорити істину, тому що історія церкви показала, що навіть великі люди, навіть святі мужі мали свою думку, і вони могли теж помилятися в силу сво-, в силу нашої не-, немощі, нашої природи. І тому тільки через собор церква говорить як істину. І от триста двадцять п'ятий рік, перша, перший такий собор Вселенський, оскільки він проходив на території Вселенської імперії Римської, яка майже досягала всіх кінців світу за своїми географічними, у своїх ге-, географічних рамках. Збираються отці для того, щоб рішити питання, які найбільш хвилювали церкву того часу. Це перше, це признання Ісуса Христа як Бога, оскільки появились течії, послідовники Арія, священника Олександрійської церкви, який вчив, що Бог, що Син Божий не є Богом, таким як Бог Отець, Він є творінням Божим. І це то, яке вже роками теж колібало церкву, але не було можливості це питання вирішити. І в нього були теж послідовники, повірте, у нього була теж велика кількість людей, які підтримували. Можна навіть сказати так, мовою політичною, були дві партії, які прийшли на цей собор. І якщо реально вникнути в історію цього собора, це не був мирний собор. Це не був, знаєте, така профанація десь собору, коли прийшли, вже все рішено, а вони просто як політпартія се собирала у комуністичний час, коли вибори були, пам'ятаєте, всі знали, що і так нікого не виберуть, лишиться той, що й буде. Це профанація, скажімо так, демократії, профанація того, що думки народу. А реально Вселенський собор, повірте, це були далеко не мирні переговори. Це не були такі, що ви согласні, ми согласні. Ні, це була реальні дебати, дискусія.
Тому що одна партія представляла отців, які були за віру апостольську, за віру отечеську, які, чуючи Арія про те, що він не є Богом, що Христос не є Богом, казали, апостоли нам таке не передали. Взагалі це цей е, факт святого передання, як воно формувалося. Ведь, повірте, до нас, на жаль, у силу війн, там, різних е, геополітичних катаклізмів, до нас не, не дійшли документи Першого Вселенського собору. І ми не можемо зараз узяти і навіть сказати, от так було написано, так написав Олександр Олександрійський, чи так написав Афанасій, чи оце рукопис Арія. На жаль, немає. Це теж передання. І чим люди керувалися, наприклад, для того, щоб сказати, от ці правильно вірять, а ці неправильно. Як ви думаєте? От навіть Євангеліє ми маємо чотири, а знаєте, що є різні апокрифічні Євангелія, але чомусь церква прийняла тільки чотири Євангелія. От чим керувалися? Оцей фактор віри отцовської, батьківської, він у той час, коли не було й письменності ще такої, вона була дуже, одиниці вміли щось писати і передали нам. Ми бачимо, навіть наука десь тепер знаходить рукописи, які вони цінні. Тому що ми маємо беззаперечні факти, тримаючи в руках рукописи. Так як зараз, наприклад, якісь історичні питання, дебати, і ми нашим тим, хто, хто нас упрікають у якихось питаннях, що ми отам, ми при, наша, наша віра на танках чи ще щось, якісь там закидують такі ярлики, ми йдемо в архів, показуємо їм документи і кажемо, о, дивіться, чорним по білому написано, що православ'я тут було, наприклад, на Закарпатті, і ще до того, як унії не було. Є печатка єпископа православного п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, є грамота чотирнадцятого століття, що монастир переданий православним. У нас є факт. А от як було, коли дві тисячі років тому назад? Ну, тисяча сімсот, якщо говорити про Перший Вселенський собор, таких фактів було дуже мало. Тому що і архівів як таких не було. І як люди мали вірити? От прийшов новий проповідник, Арій, прийшов, де люди були православні, і каже, ви неправильно молитеся, ваш Бог, він не є Богом, він творіння Боже. І тоді оцей фактор віри батьківської, отечеської, він відігравав визначальну роль. Люди казали, слухай, що ти нас учиш? Нам наші отці так нас не вчили. Ми таке не чули, щоб апостоли казали, що Христос не є Богом.
І це то, що зберігало віру. Оцей передання усне навіть, усне передання, але люди чувствували, що щось не то. Щось цей чоловік нам тут говорить, ми це не приймаємо. І от тільки вже у триста двадцять п'ятому році отці могли собратися, щоб публічно засудити прибічників тих, хто не признавав Христа за Бога. Аріан. І ці отці, вони, ті, які досліджували науковці Перший Вселенський собор, вони кажуть, чому перемогла православна точка зору, чому було сформовано той символ віри, який ми зараз говоримо, що вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя. Це той, ті догмати, які були стверджені на Першому Вселенському соборі. Тому що, каже, отці, які там були, святі отці, це Спиридон Триміфунтський, Афанасій Великий, Осія Кордубський. Просто забийте в інтернеті, поцікавтеся, чим жили ці отці. Так от ці святі мужі, які сьогодні пам'ять ми свершуємо, вони пройшли горнило гонінь церкви. Вони не прийшли, знаєте, як просто на конференцію, от у мене там, я займаюся такою роботою, хочуся з вами поділити. У них життя вже було православне. Це були святі мужі, які пройшли горнило страждань, які були свою паству, в яких Євангеліє впилося у їхню кров. І для них було важливо зберегти цю віру. Вони навіть емоційно це могли виразити проти Арія, але вони відстояли честь і вір, честь віри апостольської, честь віри православної. Тому сьогодні ми їх звершуємо. Тому сьогодні ми будемо пам'ятати, і доки церква буде, ми їх будемо пам'ятати і шанувати, тому що вони нам зберегли то, що могло просто зникнути. І взагалі, знаєте, говорячи про отців, сьогодні хочу закінчити проповідь таким іншим моральним моментом. Коли у Євангелії, в якому, яке сьогодні ми читали, це молитва у Євангелії від Іоанна, ще воно називається у церкві як Преосвященницька молитва Господа до Бога Отця. Там є такі слова, воно складне на слух, тому що постійно йдуть такі, але постійно йдуть звороти, де Господь каже Богу Отцю, молиться про єдинство, да будуть всі єдино, як і ми з тобою. І там сказані такі слова, що Я, тобто Господь за себе каже, відкрив ім'я Твоє людям. Яке ім'я відкрив Христос? Ви, ви задумувалися над цим колись? Яке ім'я? Може, одно з імен Божих якихось відкрив? Да? Ми знаємо, що декілька є імен Божих: Господь Саваоф, Господь Єгова, Господь Вседержитель. Що Він відкрив? Що було невідомо на той час, що Господь відкрив людям? Так от, святитель Ніколай Сербський, якого я дуже люблю і поважаю як проповідника двадцятого століття, Златоуста Сербського можна його назвати, він каже, він їм відкрив людям, апостолам, тому що в першу чергу Господь у цій молитві молився за своїх учнів, за тих, хто був біля нього, тих, кого, кого йому Бог Отець вручив. І він каже, ви знаєте, кого він відкрив? Він відкрив їм, що їхній Бог – це Отець. Саме такі відношення, як батька і сина, відкрив Христос. Тому що у навіть Старий Завіт він з такою тінню приоткривав, все рівно там Бог був більше суддя. Да, Бог такий був трансцендентний навіть у Старому Завіті, його не можна було повністю збагнути. А Христос, будучи Богом, прийшов на землю, відкриває, Бог, відкриває іпостась Бога Отця як люблячого батька. Спомніть притчу про блудного сина. Хто там Бог Отець? Це є той милосердний Отець, який прощає свого заблудшого чадо. Він відкриває ці відношення для того, щоб ми так сприймали нашого Бога як свого батька. І це дуже важливо, браті, браті і сестри, будучи християнами, коли ми лише на такому зовнішньому рівні не поважаємо своїх рідних, фізичних батьків, ми не можемо стати хорошими християнами і сформувати відношення правильне до Бога. Тому що, якщо так чисто пороздумовувати на такому етичному рівні, то дитина, яка не поважає свого батька чи матір, це є, по-перше, хам. Він, не обманюйтеся, він не буде поважати ні начальника на роботі, він не буде ні священника в церкві, ні будь-яке начальство, тому що якщо ви, батьки, не виховуєте в своїх дітей повагу до себе, а нерідко так буває, що життя бумеранг, коли ми хамили своїм батькам, коли ми як хам поводилися з Ноєм, Робили кар'єру, хтось осміюючи своїх батьків, навіть якщо вони неправильні були, якщо вони десь, то ми привселюдно не мали морального права їх принижувати чи там насміхатися над ними. Тому що воно, а так дивимося наші діти, Господь нам дає, вертає нам то дітьми. Тому що хоче нам показати нашу неправду, наше порушення заповіді чти отця і мати, щоб ми у кінці хоча б нашого життя поняли, чому так. Це одна з причин, не завжди так буває, але дуже часто. І тому так ми маємо з повагою відноситися, тому що церква наша отечеська. Церква постійно нам нагадує через слова апостола, що повинуйтеся наставникам вашим, які моляться за вас, які вам передали віру. Не тому, що церква хоче в рабство нас загнати чи якесь послушання, просто це є принцип віри апостольської, коли віри отців. Це є принцип того, що все хороше, що ми отримали від наших батьків, ми збережемо. А коли ми по-хамськи відносимося, коли ми топчемо пам'ять наших батьків, наші, які нам передали традиції, а ми то все під віянням сучасного світу кажемо, та що там наші старички, вони це ніч не розуміли, вони невежди були. А ми от продвинуті, ми сучасні. І цей принцип говорить, що та людина, вона не має майбутнього, яка так розсуждає. Да, Бог дає нам можливість удосконалювати себе, дає можливість нам стати десь кращими, дивитися на помилки своїх батьків, виправлятися. Но це не повод топтати своїх батьків чи нехтувати тими традиціями, які вони нам передали. Тому що це шлях у небуття. Немає людина майбутнього. Це ж Господь сказав у заповідях, що довго будеш і щасливо жити на землі коли? Коли будеш шанувати батька і матір. Все. Нічого кращого ми не придумаємо. Тому, звершуючи пам'ять отців цих, Першого Вселенського собору, отців наших карпаторуських, перед нами ікона стоїть, які теж нам передали віру, зберегли віру в нашому краї, віру праву, віру православну. Не будемо забувати, не будемо вестися на всякі такі примхи сучасні, соусом політичним підмазані, які нам кажуть, календар у нас недобрий, не на тій мові се молимо, що воно рішить? Хоч би ми тут священники, не знаю, якою мовою, хоч би двадцять служб на різних мовах, повірте, людей більше в храмі не буде. Тому що не це стоїть перепоною для людини, а то, що тут людина не готова йти на зустріч з Богом, і не мова, і не в календарі проблема.
А ми будемо своє любити і шанувати, і своїх батьків, і то все хороше, що нам передали, будемо пам'ятати, як церква пам'ятає отців Вселенського собору. Нехай у цьому нам Господь допоможе. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.